Вони максимально працюють для того, аби облаштувати для її наймолодших вихованців найкрутіші умови, аби дитина, потрапляючи у цей безпечний навчальний простір, відчувала себе комфортно. А знання від вчителів та спілкування з однокласниками були такими, що залишаться на довгі роки. Це одна з трьох підземних шкіл, що на початку вересня привітно відчинить свої двері для маленьких харків'ян. Цей навчальний заклад зведено у Салтівському районі.
Вже четвертий навчальний рік незламний Харків зустрічає в умовах війни. І саме тому найактуальнішим питанням освіти являється створення безпечних умов для навчання дітей. Створення підземних шкіл знаходиться під особистим контролем харківського міського голови Ігоря Терехова. І я вам скажу, що безпрецедентний факт на початок навчального року – це відкриття відразу трьох підземних шкіл. Якщо ми проаналізуємо кількість дітей, які ми навчали у вересні двадцять третього року і у вересні двадцять п'ятого року, то буде незвичайна цифра. На початку у нас було вісімсот дітей, а нині у нас більш ніж сімнадцять тисяч. Це збільшення у двадцять два рази. Більш ніж тридцять відсотків дітей, які перебувають у Харкові, будуть мати змогу офлайн навчатися у своїх школах. Тут створено всі найсучасніші умови для навчання і підтримуються всі безпекові умови. Тому тепер ми скажемо, що з першого вересня в місті Харкові працюватиме вісімнадцять безпечних локацій. Це сім підземних шкіл, це шість станцій метро і п'ять П Р У в укриттях шкіл. Але і цього нам недостатньо, бо бажаючих навчатися офлайн дуже багато. Саме тому уже зараз ми розпочали і інтенсивно продовжуємо будівництво ще трьох шкіл, які поставлена задача міським головою, потрібно завершити їх будівництво до кінця двадцять п'ятого року. А отже, з початку двадцять шостого року ми охопимо ще чотири тисячі дітей офлайн навчанням.
Сьогодні всі жителі Салтівського району очікують відкриття підземної школи, яка вже на фінальному етапі будівництва. В цілому зараз облаштовуються кабінети, розставляються меблі, обладнання. Школа розрахована на більше ніж півтори тисячі учнів, а в одну зміну будуть навчатися п'ятсот шістнадцять дітей. В приміщенні підземної школи Є шістнадцять навчальних кабінетів, сім кабінетів для початкової школи і дев'ять кабінетів для п'ятих-одинадцятих класів. Також є два кабінети інформатики, один кабінет інформатики початкової школи і інший для п'ятих-одинадцятих класів. Є актова зала, є буфет, медичний кабінет, туалетні кімнати, технічні приміщення. І е, школа є повністю безбар'єрною, тому що облаштовано два ліфта. Є ресурсна кімната, де будуть займатися спеціалісти з дітьми з особливими освітніми потребами, бо в цілому в цьому навчальному році у нас буде двадцять сім учнів з особливими освітніми потребами. Вчителі вже з нетерпінням чекають першого вересня, адже всі вже скучили за офлайн навчанням. Залишилося ось трішки цього приємного очікування, і процес стартує.
Нам сподобалось все, бо коли ми зайшли до підземної школи, ми були здивовані, бо вона дуже ярка, вона дуже, сподіваємося, що буде тепла. Ми побачили різні кабінети, в яких не тільки висять якісь стенди, а ще нас здивувало, що є інноваційні технології, що діти зможуть розвиватися в цій школі. Я в захваті від умов, які створюють в підземній школі для наших дітей.
Мені здається, це насамперед захист, безпека наших дітей та, мабуть, освітній процес, якого нам не вистачає на домашньому навчанні. Мої очікування як матері і очікування батьків, які віддають дітей у цю безпечну школу в нашому районі, виправдаються на всі сто відсотків. Мабуть, це те, від чого можна сказати «вау».
Попит дійсно величезний і місця всі зайняті, але якщо батьки звертаються, то ми шукаємо можливість і беремо цю дитину для навчання. Що стосується до влаштування, власне, в школи, то процедура спрощена до найбільшої простоти. Тобто батьки можуть звернутися в свою школу і сказати, ми хочемо навчатися офлайн. Батьки можуть звернутися в управління освіти, батьки можуть підійти прямо до тієї школи, де будується, і можуть звернутися і до департаменту. На сайті департаменту, на сайті управління освіти ми розмістили навіть таку схему, як це треба зробити. Тому роз'яснювальна робота серед батьків є. Кожен з батьків, вийшовши на сайт школи, району чи департаменту, він побачить, як це все робиться. Але харківські батьки, вони найрозумніші, найінтелігентніші, тому вони давно вже цей алгоритм знають, бо це не перші наші школи.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.